Площа Чорнобильської зони становить близько двохсот шістдесяти тисяч гектарів. Це закрита територія з пропускною системою. Керує нею Державна агенція з управління зоною відчуження. З дві тисячі сьомого року тут функціонує Чорнобильський загальнозоологічний заказник площею у сорок дев'ять тисяч гектарів. Міністерство екології спільно з громадськістю підготували проект рішення щодо створення Чорнобильського біосферного заповідника. Його орієнтовна площа двісті двадцять сім тисяч гектарів. Відтак пропонується зонування. Власний заповідник – найчистіші території північної і східної частини зони відчуження. Тут дозволять здійснювати виключно наукову діяльність з акцентом на природозбереження. Буферна зона, де дозволять наукову, освітню, протипожежну діяльність. Та зона антропогенних ландшафтів, де можна буде вести певну господарську діяльність в межах закону про природно-заповідний фонд. До заповідника не включать найбільш забруднені землі і території, на яких втілюються промислові проекти. Це нинішня десятикілометрова зона. Тут розміщені місто Прип'ять і сама станція, де триває спорудження нового укриття для четвертого енергоблоку. Заповідник не означатиме вільного доступу. Відвідувачів допускатимуть, як і зараз, за перепустками. Також не планується змінювати чинні межі Чорнобильської зони.